Ось наглядний доказ, чому бордер-колі, джек расели, французи, вони дуже погано грають з іншими собаками. Тобто вони або агресують, або бігають як скажені і напирають на них. Проблема іграшок, які не живі, в тому, що вони не відповідають собаці на те, що вона їх гризе. Тобто в природі, якщо собака гризе іншу собаку, вибачте, да, інша собака відповідає, ричить, гавкає мовою тіла, ще й може вкусить у відповідь. І це собаки знають і розуміють, що щось боляче було, неприємно. Але іграшка ж вона не жива, але дуже схожа на собак, але вона не відповідає. Тому собака неправильно створює відносини з іншими собаками і тваринами е, на основі цієї іграшки. Тобто вона бере іграшку як собаку, кусає, тріпає її та піщить, але не відповідає. І собака починає ще більше гризти, бо це хижак собака, і вона це любить, але ж це спотворює справжні відносини з іншими собаками. І собака, яка цілий день гризе ці іграшки, типу тварини, виходить на вулицю і каже: я гризла всі ці іграшки тварин вдома, тепер я буду робити і з вами, собаки, які живі. Вона починає це робити, а собаки інші відповідають. І у собаки дисонанс. Вона починає гавкати, вона починає агресувати, напирати і тому подібні речі. Тому, якщо ви приберете всі ці іграшки, схожі на тварин, собака стане спокійною і нарешті навчиться спілкуватися нормально з іншими собаками.